Шановні вболівальники футзалу, запрошуємо вас до перегляду чергового випуску програми «Харківський футзал». Вона присвячена 28-му розіграшу одного з наймасштабніших аматорських турнірів в Україні Кубку ФК «Універ». 11-й тур виявився насиченим на події. Команди вже провели близько 60 матчів, тому подивитися, безперечно, є на що. Починаємо за традицією із вищої ліги. Жилстрой-2 одержав скромну перемогу над Етуалом з рахунком 1-0. Етуаль вміло оборонявся протягом усього матчу та не реалізував декілька власних нагод. А єдиний гол у зустрічі належить Дмитру Мартишову, який за хвилину до перерви переправив м'яч у ворота. Значно результативнішими були інші матчі вищої ліги. Зокрема, Віва Кап вже на сьомій хвилині матчу вигравала у Віроли з рахунком 2-0. Трохи згодом Сколотій відправив третій м'яч у ворота суперників. Лідер послабив наступ. Цим скористалася Вірола та силами Басалова та Морохії відіграла два голи. Проте перед самою перервою Моспан зробив рахунок 4-2. У другому таймі Петренко продовжив наздоганяти фаворита, але й на цей гол у Носова знайшлася відповідь. В останні 10 хвилин команди не припиняли атакувати та встигли ще по разу обмінятися забитими голами. Відзначилися Волобуєв та Панасенко 6-4. Нік Арс зумів забити у ворота галереї ще більше. Команди розпочали матч без зайвих пристрілок, а вже на шостій хвилині рахунок був 1-1. Ще за декілька хвилин Кучер, Шевченко та Бутенко змусили галерею відіграватися, а Щербаков та Ярмак без проблем тримали градус протистояння. Щоправда, надалі галереї в атаці щастило менше. Ще до перерви Бутенко встиг оформити хет-трик, а Храбров зробив рахунок 6-3. У другому таймі Нік Арс швидко збільшив свою перевагу та більше не підпускав суперника до власних володінь. На останніх хвилинах галерея отримала ще два м'ячі у свої ворота та у підсумку зазнала найбільшої поразки в сезоні 9-3. Після чергових перемог Віва Кап та Жилстрой 2 розділяють ті ж два очки, а на третій сходинці закріпився Нік Арс. Нижче Стройінвест 17 очок.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном Металіст. Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
Гравці ФК КВБО, які у першому матчі знову не змогли реалізувати свої нагоди та пройти оборону ТЦРП. До самої перерви команди грали без голів, поки Козлов не відкрив рахунок на 25-й хвилині. Подвоїти перевагу вийшло лише наприкінці матчу, коли КВБО усіма силами почали наступати на ворота суперника. На 48-й хвилині один із ударів по воротах ТЦРП завершився тим, що Сагайдаченко через увесь майданчик вразив пусті ворота. А ще за 2 хвилини крапку у схожому стилі поставив Назаров 3-0.
Ну, в целом сложно. Мы две игры сыграли, и две игры были такие. Первый матч мы 1-0 выиграли, сейчас выиграли 3-0, но два мяча забили в пустые ворота. То есть игры с командой КВБО, она такая очень боевитая, очень такая наглая в футбольном смысле этого слова. Поэтому у нас молодые ребята, им доставалось, терпели, сражались, бодались, как бы играли в основном на контратаках, то есть старались поймать соперника. Ну и в принципе это получилось. Ну, это требование, наверное, современного футзала уже даже на городском уровне и на профессиональном уровне. Вратарь как бы обязан не только отбивать сейчас, но и забивать. Поэтому это сейчас неотъемлемая часть игры вратаря, игра ногами. А если мяч попадает тебе в руки при атаке 5-4, то ты всегда можешь его отправить в ворота соперника.
Значно скромнішою була перемога команди 4 кімнати 2. У матчі проти Грифонів обидві команди мали шанси повести у рахунку. Проте завершити атаку вдалося лише Бірюкову на 22-й хвилині. Саме цей гол став єдиним у зустрічі, а наприкінці матчу Грифони ще й втратили досвідченого Віталія Одєгова через вилучення 1-0. Турнірну таблицю очолює Медіа, яка має тепер 25 очок. На один бал менше у ТЦРП, а 4 кімнати 2 набрали поки що 22 очки. ХМТТС-2 після розділення другої ліги досі не може відібрати очки у конкурентів. Черговий матч для команди завершився розгромом 2-10 у виконанні Епіцентру Салтівки. Вже у перші 15 хвилин оборона ХМТТС-2 припустилася низки помилок, а рахунок на табло був 0-4. Ще один м'яч до перерви додав Подвойський, і лише тоді суперник відповів своїм голом.
У другому таймі перехопити ініціативу не вдалося. Федосюк оформив дубль, а Жеріков та Замятін у підсумку забили по три голи. Тандем Плюс, як і тиждень тому, одержав переконливу перемогу з рахунком 5-2, а всі свої питання вирішив ще до перерви. Вже на третій хвилині Без'язичний відкрив рахунок, згодом довів справу до хет-трику. Ще один м'яч у першому таймі на свій рахунок записав Тішаков на 18-й хвилині. Суперник почав забивати лише у середині другого тайму. Проте двох голів виявилося замало, аби хоча б відродити інтригу. Натомість крапку у зустрічі поставив Нестеренко, забивши п'ятий м'яч на 42-й хвилині. У другій лізі Бі точиться рівна боротьба, а ХНУ вже другий матч поспіль завершують з рахунком 3-3. Цього разу студенти у перші 10 хвилин пропустили дві результативні атаки від гравців Промстрою, але реабілітувалися в останні 5 хвилин першого тайму. Спочатку Семенов відіграв один м'яч, а слідом Рябцов та Зайченко схилили чашу терезів на бік ХНУ. За рахунку 3-2 команди грали до 36-ї хвилини, поки Гармаш не встановив остаточний рахунок. Турнірні таблиці другої ліги виглядають наступним чином. А у команд ще є нагода змінити свою прописку перед стартом плей-офф. У третій лізі А «Сокіл» одержує чергову перемогу та не підпускає до себе Гранд Фасад. У матчі проти команди 2В стартовий пресинг дуже швидко дав свій результат, та вже на восьмій хвилині «Сокіл» вів у рахунку 2-0. Щоправда, суперник встиг виправити ситуацію до перерви, коли Колісник та Житков на 25-й хвилині Федосов все ж повернув перевагу «Сокілу». Другий тайм розпочався для гравців 2В із голів Акопяна та Федосова, а трохи згодом Акопян встановив остаточний рахунок у матчі 6-3. У цій же лізі не щастить поки що «Штурму». Команда знову поступається, причому цього разу із відчутною перевагою. Андріанов вже на п'ятій хвилині забив у ворота банної хати, проте цей гол так і залишився єдиним приємним спогадом «Штурму». Суперник силами Колодочки зрівняв рахунок на 18-й хвилині. А вже після першого тайму рахунок на табло був 3-1. Ще два м'ячі Колодочки по перерві та влучні постріли Катаєва та Оленіча забезпечили банній хаті перемогу 7-1. Вдалий тиждень провів Хупс і має дві перемоги з рахунком 3-1. У матчі проти команди Жернов Бабенко на 12-й хвилині відкрив рахунок, а за декілька хвилин забив і вдруге. Наступного разу гравцям Хупс вдалося реалізувати атаку лише на 47-й хвилині, коли відзначився Карпенко. А одразу ж по тому свій гол престижу забив і Жернов. У третій лізі «Сокіл» впевнено тримає першість, а от 2В вже навряд чи покине п'яту сходинку.
Ніка одержала непросту перемогу у четвертій лізі А. Матч проти КФК-15 розпочався із голу від Бугаєва, але Ніка зуміла швидко відповісти супернику, забивши протягом 10 хвилин тричі. На 20-й хвилині команди ще раз обмінялися голами і пішли на перерву за рахунком 4-2. Другу половину КФК-15 розпочали дуже активно, що одразу ж відобразилося на табло. Самойлов, а слідом і Королевцов перетворили рахунок на 4-4 вже на 30-й хвилині. Решту часу обидві команди мали шанс вирватися вперед. Проте вирішальний гол забив Костін за хвилину до кінця 5-4. АК Мельник і Квашин двічі виривався вперед у матчі проти Мівіни. Проте обидва рази отримував гол у відповідь. На восьмій хвилині Качайло змусив Мівіну відіграватися, але команда впоралася з цим менше ніж за 10 хвилин, коли Шейн зрівняв рахунок. Вдруге Єлецький забив у ворота Мівіни на 29-й хвилині, а відповіді довелося чекати аж до останньої п'ятихвилинки. Очки між командами поділив Тимуха 2-2. Імпульс у непростому матчі проти Росту здобув чергові три очки. Лише на 18-й хвилині Ситник вивів Рост вперед, але Імпульс відповів голом Пугача вже за 2 хвилини. У другому таймі дуплетом вистрілив Мартиненко, а згодом Фатєєв зміцнив перевагу Імпульсу. 10 хвилин виявилося замало, щоб Рост змінив ситуацію, але останнє слово все ж було за ними. Мкртчан зробив рахунок 6-2. До вашої уваги турнірні таблиці четвертої ліги. У п'ятій лізі Цикорія залишається командою, яка пропускає найменше та вдруге поспіль зберігає свої ворота сухими. Матч проти команди Dream Team став своєрідним бенефісом Олександра Квашніна, який на третій хвилині матчу відкрив рахунок, а за 10 хвилин подвоїв перевагу Вікторії, а за хвилину до фінальної сирени оформив хет-трик. Що стосується власне Dream Team, то команда мала декілька нагод, проте оборона Цикорії діяла безпомилково 3-0. Бівін у 11-му турі поступається лідерством через поразку від команди Кватр. Рахунок на 17-й хвилині відкрив Мряченко, але вже за декілька хвилин Гречаний поновив нічию. У другому таймі Олійником вдруге вивів Бівін вперед, проте й на цей гол знайшлася відповідь. Семикрас на 35-й хвилині зробив рахунок 2-2, а Гречаний під завісу матчу забив переможний м'яч. У п'ятій лізі Бі Восток Маклер здобув важливу перемогу над офіцерами Хупс, для яких вже третій матч не приносить очок. Тут рахунок було відкрито на 20-й хвилині, коли відзначився Кочерещенко. А зміцнити перевагу Восток Маклер зумів лише в останні 5 хвилин. Після голу Івашини фаворит спокійно довів гру до переможного кінця 2-0. Цикорія та Бівін помінялися місцями на верхівці турнірної таблиці, тепер їх розділяють два очки.
Центральним матчем туру у шостій лізі була зустріч команд «Фортуна» та «Парєска.нет». «Фортуна» активно розпочала матч та була винагороджена а вже у середині першого тайму, коли Деркач протягом 2 хвилин встиг тричі вразити ворота суперника. Парєска оговталася ближче до перерви, Журавльов та Горбенко один за одним зменшили перевагу «Фортуни» до мінімуму. У другому таймі команди боролися на рівних, а на 44-й хвилині Харитонов зміцнив перевагу «Фортуни». Часу лишалось небагато, проте Порєска встигла організувати ще одну вдалу атаку – 4-3. У шостій лізі Бі непоганий тиждень провів «Мустанг». Перша зустріч із «Укренергочорметом» закінчилася в нічию 1-1 та дозволила останнім зберегти шосту сходинку. Вже на восьмій хвилині «Мустанг» пропустив удар від Животченка, втім до перерви команда реабілітувалася. Нічию забезпечив Дерієнко. У другому матчі проти Галереї 2 «Мустанг» діяв розкутіше. Щоправда, рахунок вдалося відкрити лише на 36-й хвилині, коли забив Дерієнко. Гол помітно оживив гру, проте відіграватися у Галереї так і не вийшло. Натомість Галушка за 2 хвилини до кінця поставив крапку у протистоянні 2-0. У турнірній таблиці змін не відбулося. «Фортуна» досі непереможна, а до другої сходинки тепер відстань у 12 очок. Лідер сьомої ліги «Інтетікс» здобув перемогу над командою «ЮНІСЕФ» з рахунком 2-1. У дебюті матчу практично перша ж атака фаворита завершилася голом Котляра. Проте надалі суперники не могли забити довгих 40 хвилин. Лише на 42-й хвилині полтавець зрівняв рахунок та вживив гру. Але вже за 2 хвилини «Інтетікс» повернув усе на свої місця. «Лада Люкс» мала змогу продовжити перегони з лідером, проте поступилася «Бум-Експресу». Ждаміров на 12-й хвилині відкрив рахунок, а в дебюті другої половини Гайбель ще раз засмутив воротаря «Лада Люкс». На 41-й хвилині Чуприна відновив інтригу, забивши один м'яч, та вилучення гравця «Лада Люкс» разом із другим голом Гайбеля позбавило шансів на очки. 3-1. А в сьомій лізі Бі Тім Інтернешнл втрачає очки. Матч проти Хартрон Аркосу розпочався для команди із забитого голу. Проте вже у наступній атаці Дорош поновив нічию. На початку другого тайму за справу взявся Меховський, який вивів Хартрон Аркос вперед, а згодом ще відзначився двічі. Між цим Довженко встиг забити у відповідь, та останнє слово залишилося за Хартрон Аркосом. Худяков зробив рахунок 5-2. У турнірній таблиці «Бум-Експрес» всерйоз націлився на другу сходинку, а лідирує тут все ще «Інтетікс».
Гіпрококс у восьмій лізі з перших хвилин матчу проти Прем'єра розставив акценти та показав характер, коли Середа вже на шостій хвилині вивів команду вперед. Лише в середині другого тайму Кардаш зумів зрівняти рахунок, але за декілька хвилин ініціативу перехопив суперник в особі Семена Приплоцького. Саме він протягом 10 хвилин зумів чотири рази вразити ворота Прем'єра, а опонент відповів лише одним взяттям воріт – 5-2. Еліта Спорт розпочала свій матч із пропущеного голу, але надалі не часто підпускала Фонар до своїх володінь. Герасимюк ще до перерви встиг відігратися і вивести свою команду вперед. А от у другому таймі Семенков знову поновив нічию. На це Еліта Спорт відповіла дублем Новакова та голом Сербіна. А такий гандикап суперник вже подолати не встиг. 5-3. У турнірній таблиці Гіпрококс вже готується до плей-офф, а на Еліту Спорт ще чекає випробування, аби команда зберегла другу сходинку. Корона мала хорошу можливість покращити свою справу у дев'ятій лізі, проте обидва свої матчі програла з рахунком 2-3. У матчі проти команди Energy Корона практично весь матч вела в рахунку, але програла в останні хвилини. Литвиненко на 20-й хвилині відкрив рахунок, після чого Степанов зрівняв його лише на 39-й. У наступній же атаці Бондаренко знову вивів Корону вперед, та суперник був наполегливішим. Степанов на 45-й хвилині зробив рахунок 2-2, а Шумейко ще за хвилину став автором переможного м'яча 3-2. Смарт також провів непростий поєдинок із Мецо Грінтім, проте зумів втримати необхідний результат. На п'ятій хвилині Гончаров вивів Смарт вперед, та невдовзі рахунок знову був рівний. Ще за декілька хвилин у воротах Мецо Грінтім опинився другий м'яч, а на початку другого тайму Борзосєков зробив рахунок 3-1. Лише коли гравці Смарту зорганізували четвертий гол, Мецо Грінтім почала забивати. Часу залишалося близько 10 хвилин, і за цей час команда створила лише два голи – 4-3. Енерготайм та ЮА Формінг протягом усього матчу так і не зуміли як слід реалізувати свої нагоди в атаці. Єдиний гол було забито вже тоді, коли обох, здавалося, влаштовувала нульова нічия. Тим не менш, Василенко на останніх секундах приніс для ЮА Формінг три очки – 1-0. Енерджим та Смарт досі розділяють три очки. Бівін 2 та Мецо Грін Тім позмагаються за третю сходинку перед стартом плей-офф.
У 10-й лізі нарешті першу перемогу одержала команда Рост-2. Їх матч відкрив 11-й тур у цій лізі. Вже на третій хвилині Відюк вивів Рост-2 вперед, а за півгодини він же й відправив і другий м'яч у ворота Банної хати 2. Далі естафету підхопив Сергій Чорних. Його дубль остаточно поховав усі надії суперника на очки. Банна хата 2 спромоглася лише на гол престижу у виконанні Рупана 4-1. А от друга команда «Шторму» нічого не зуміла протиставити грі JC Бегемотів. Максим Бойко перед сигналом на перерву відкрив рахунок у матчі. А у другому таймі Костянтин Бойко двома точними ударами змусив «Шторм-2» капітулювати 3-0. «Шторм» залишається єдиною командою, яка виграла усі свої матчі, тому є беззаперечним лідером. Бегемоти та Антарес відстають аж на 9 очок. В 11-й лізі найбільшою перемогою у цьому турі стала перемога СВ над Активтеком з рахунком 4-2. Її автором цілком можна вважати Володимира Копійченка, який у перші 8 хвилин оформив дубль. А у другому таймі ще двічі забив у ворота Активтеку. Суперник намагався дати відсіч в останні 10 хвилин, проте їм вдалося лише наблизитися до нічиєї на декілька хвилин. Євро та Тріолан розписала нічию. На 21-й хвилині Соколов вивів Тріолан вперед, проте суперник доклав необхідних зусиль, аби врятувати матч. Солдатов поділив очки між командами на 43-й хвилині. Комарики та Грінтім протягом усього матчу намагалися пройти оборонні редути один одного. Проте вдалося це лише одного разу. На останніх секундах зустрічі Лим нарешті довів справу до кінця і подарував комарикам перемогу 1-0. Перемога СВ загострила ситуацію в 11-й лізі, а турнірна таблиця тут наразі виглядає наступним чином. То був огляд матчів 11-го туру Кубку ФК Універ. Усім нам перемоги!